Ми е, вирішили продублювати цей тендер на системі Prozorro. Тобто ми виносимо е, на тих самих умовах. Е, ми, е, ми розглянули це як, е, як такий е, варіант, тому що, е, знаєте, наші суди, коли виносять рішення, вони не думають про, е, про наслідки, але е, у нас ніхто не знімає з нас мети е, збільшення видобутку газу, і саме ці операції, про які йде мова, вони критичні для того, щоб збільшити видобуток газу. Тому ми пішли на такий крок. Е, е, Ну, ми вважаємо, це, така, це такий технічний крок. Він не є оптимальним е, з, з точки зору проведення процедури закупівлі в даному випадку, але ми пішли на нього, е, щоб отримати діючий механізм е, вирішення цього питання. Е, Ну ось, власне, е, власне, це ми хотіли анонсувати і е, дати інформацію для журналістів, щоб е, ну, громадськість і журналісти знали. Ну, а далі вже будемо е, працювати по процесу Prozorro, тобто про- цей процес нам дуже відомий, тому що, е, як ви знаєте, ми є лідером на Prozorro і е, ми намагаємося на Prozorro ви- виносити сто, е, сто відсотків е, тендерів, сто відсотків закупівель. Е, Ну і ось, власне, по, по цій операції ми теж е, пішли таким шляхом. Е, Ну і, власне, ось е, такі, е, такі основні е, меседжі, можливо, якісь є е, там. Да, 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 будь ласка.
Еще там коротко, все специалисты, ну, отраслевые СМИ, по крайней мере, чтобы было понятно. Мы э, сформировали у себя, то есть мы впервые э, объявили о том, что мы собираемся проводить операции по гидроразрыву пласта, и запросили так называемый request for proposal или там эр эф пи так называемое, да, в конце декабря. То есть мы полгода, по сути дела, собирали э, предложения и собирали письма, подтверждающие интерес компаний, которые э, могут это делать, у которых есть большой опыт. Параллельно с этим мы у себя создали, ну, самую профессиональную команду в Украине, вот, специалистов, в том числе большинство из них зарубежные специалисты, но при этом нет языкового барьера, а, по ГРП. То есть у каждого за плечами из наших спецов ГРП, ну, там за плечами по две-три тысячи операций. Причем, которые они выполняли как в качестве, в качестве заказчиков, так и в качестве подрядчиков, исполнителей. И работали там в крупнейших компаниях международных, например, British Petroleum. Вот, поэтому мы долго готовились, вот, мы э, специально э, потратили столько времени для того, чтобы к нам пришли именно те, ну, э, специалисты в этой отрасли, которые являются лидерами в мире. Да? То есть нам интерес высказало больше десяти компаний, в тендер к нам пришло восемь компаний. Да? Вот, э, при этом вы все знаете, что пришли, ну, тяжеловесы, Халибертон, Шлюмберже, Везерфорд. Вот, э, пришли там ближнее зарубежье, э, люди, которые, компании, которые умеют это делать. Вот. Пришли три украинские компании. Мы все знаем, что в Украине нет ни одного флота ГРП, там, кроме там, нашей, так сказать, сестринской компании там, Укрнафты, но которые, так сказать, находятся не, не совсем в том техническом состоянии, которое мы считаем, что нам будет подходить там, на, на работе с нашими скважинами. Вот. А, а, поэтому у нас задача была привлечь самую лучшую экспертизу для того, чтобы не делать ошибки, которые, ну, чтобы на нас не учились и не тренировались. Потому что так для информации, э, в Укргаздобыче тоже у нас есть свой флот э, ГРП. Вот. Этот флот э, выполнил в прошлом э, больше ста операций. Вот только похвастаться результатами от этих операций, к сожалению, никто не мог раньше, ну и мы сейчас это тоже делать не можем, ну что нечем просто. Вот. Поэтому наша задача сюда привлечь не рога и копыта, да, а компанию, которая, ну, реально сделает работу. Вот. Поэтому и плюс, ну, иностранные компании взрослые, крутые, они боятся, да, Украину, боятся, там, условно говоря, государственную компанию, вот. Ну и понятно почему, потому что выходят компании, которые, там, условно говоря, нет ни одного опыта проведения ГРП вообще, там, да, в принципе, да, а компания, которая потом подает иск в суд, и, э, ну, я надеюсь, что действия судьи тоже в свое время там будут классифицированы там соответствующими органами, и она блокирует работу. То есть, чтобы было понятно, мы тормознулись, условно говоря, на месяц. Мы оцениваем э, где-то, ну, мы ставим амбициозные задачи, но мы оцениваем потерю в пятьдесят миллионов кубов газа, которые мы не дали государству. Вот. Это в дополнение к тем планам, которые мы делаем, да, но тем не менее, то есть мы, если мы этот месяц не потеряли, мы, мы своей команде ставим задачу примерно с такими объемами, да. Понятно, что там первое начало нужно там, чтобы все, условно говоря, оборудование и люди там заработали там полноценно, выйти на какую-то скорость. Но тем не менее уровень потерь примерно такой, то есть это долго, то есть нас тормозят, нас тормозят компании, которые и, и суд, да, которые вообще, ну, не имеют понятия ГРП там, да, вот, и поэтому мы пошли, собственно, на этот шаг. На Prozorro висит тендер, вот, мы, опять же, для того, чтобы там шнурки там нам не завязывали, мы решили немножко, так сказать, по-другому количеством, ну, там вынести количество, то есть это будет там не, не, не огромные, ну, не такие большие лоты, целью которых было уменьшить, ну, удельную стоимость одной операции, да, потому что, чтобы вы понимали, мы задачу ставим не только лучших сюда привлечь, а и задачу ставим сделать это наиболее дешевым образом, но получить максимальное качество. То есть мы внутри ставим задачу сделать стоимость одного разрыва э, в два раза дешевле, чем в частном секторе. То есть для этой компании это, в принципе, звучит как, ну, даже не фэнтези, а полноценная фантастика, да, потому что частники у себя не воруют, а мы хотим сделать в два раза дешевле, чем у частников, но потому что у нас есть объем, а частники по одной-две операции делают. Вы знаете, что мобилизация, демобилизация ради двух скважин очень дорого там ехать, да, вот. Поэтому Ну вот, маємо те, що маємо. Сейчас пошел те- первый на двадцать пять э, разрывов, э, он уже висит, да, на Prozorro, там можно на него посмотреть. Э, мы все, э, да, да, предложения мы всем компаниям, которые участвовали, которые сейчас у нас участвуют в тендере, который заблокирован, плюс те компании иностранные, которые не пришли у нас в первый тендер, мы всем выслали, и ну вот сейчас идем по параллельному пути.
Ну, я ще хотів звернути увагу, тобто, чому це так дається важко? Тому що ми робимо такі речі, які ніколи не робилися ні в цій компанії, ні в галузі. Тобто всі роботи робилися власним обладнанням, власним досвідом. І як показує досвід, на жаль, він не найкращий був. Тому що, ну, не можна очікувати, що у компанії є досвід у всіх галузях. І ми знаємо, що і було і застаріле обладнання, і операційні практики були застарілі, і там, на жаль, багато рішень приймалися неоптимальні, тому що у людей була інша мотивація. Так ось ми фактично зараз ми займаємося тим, що ми формуємо ринок нафтогазових сервісів. Той ринок, який є, ну, ви, багато з вас були за кордоном, спілкувалися, мабуть, з нафтогазовими спеціалістами і розуміють, що таке справжній сервісний ринок. Тобто справжній сервісний ринок – це коли є там п'ять-десять таких дуже великих компаній, є п'ятдесят-сто середніх компаній, там кілька тисяч маленьких компаній, які виробляють компоненти, які роблять якісь компоненти для обладнання, якісь матеріали, потім це все використовується дуже великими компаніями і таке інше. Той ринок, який сьогодні є сервісний, ну, він за, за світовими масштабами фактично не існує. Тобто ми формуємо цей ринок. Якщо в приватному секторі, наприклад, кількість операцій Г Р П доходила до п'яти на рік, п'ять операцій на рік. Це, ця цифра, ну, мене особисто ця цифра просто ображає, як громадянина. Це просто, знаєте, те, що наша країна розписується в неадекватності. У той час, коли, наприклад, в С Ш А робляться там до, до двадцяти тисяч, в Росії робилося до тринадцяти тисяч, в Білорусі, наприклад, ось у нас була поїздка там на Білорусь нефть минулого тижня, вони зробили триста п'ятдесят свердловин по гідророзриву. То у нас, коли кажуть, що у нас країна робилася п'ять, ну це, знаєте, це, це просто кам'яний вік. Так ось сьогодні, коли ми хочемо вивести компанію і вивести країну на той рівень, коли ми, знаєте, ми, ми не, не сподіваємося зараз вийти на рівень тринадцять тисяч, це не той масштаб, але хоча б вийти на рівень ста операцій на рік, це цілком реально. І для цього ми ініціювали цей тендер. І так ось, це означає, що ми формуємо цей ринок. Тобто нема просто підрядників зараз в країні, які готові такі операції проводити. І тому ми і залучаємо світові компанії. Тому ми йдемо на те, щоб ринок оцінити і запросити там Румунів, білорусів, там навіть компанії з Туркменістану до нас зверталися, з Польщі. Це, це, це окрім тих, які світові компанії Шлюмберже, Weatherford та Halliburton. Так ось, і оці всі операції, знаєте, крім того, що є дуже такі операційні ризики, крім того, що є ризи-, ну, така, знаєте, зміна процесів, яка відбувається, ще заважають суди. суди. І причому, ну, мабуть, якщо ви дивилися рішення судів, воно повністю не обґрунтоване. Повністю. Просто суддя ось просто, знаєте, взяв бумагу і сказав, ну да, зупинити, зупинити, звичайно, чому б ні, чому б не зупинити? Я вважаю, що можна зупинити, все. І там те, що країна втрачає п'ятдесят мільйонів кубів газу на місяць, ніхто, на жаль, не несе за це відповідальності. Так ось ми в цих умовах ми будемо шукати найефективніші шляхи вирішення цієї проблеми, найефективніші шляхи формування нового ринку, тому що ринок буде сформований. Просто, як завжди це робиться в нашій країні, на це піде або один місяць, або, або десять років. Ми сподіваємося, що це буде там в місяцях, а не, а не в роках. Він буде сформований, і ми намагаємося це зробити якомога швидше, для того, щоб вивести компанію і, і власне, видобуток газу в країні на новий рівень. Ну і, і тут вже я так, я так дивлюсь цілком по, по країні, по індустрії, вже якийсь рух пішов. Наприклад, після того, як ми консультувалися з компаніями, наприклад, деякі приватні компанії вже виявили зацікавленість і вони вже починають завозити обладнання. Я бачив такі обяви, наприклад, з боку, здається, пі пі сі, потім там вчора чи позавчора була новость від Бурісми, що вони кажуть, ми готові завозити обладнання, ми готові проводити такі, такі роботи. Тобто це для мене є сигналом того, що ринок бачить, що відбувається, ринок чує, і вони готові співпрацювати. Тобто вони бачать, що ми працюємо серйозно, і, і ми зрушили вже ринок. Ну і, знаєте, ми підходимо дуже прагматично. Ми будемо використовувати ті шляхи, які є. Якщо нам не дали ось по традиційному тендеру, тому що він був найкращий, ми будемо використовувати Prozorro. Якщо нам щось буде ще відбуватися, ми будемо шукати інші шляхи. Знаєте, ми так завжди вже робили там на протязі року. Ми, як, як та вода, як, яка точить камінь. Якщо не в цій точці, так будемо точити і в іншій точці. Тобто, але ми будемо робити свою справу. Ось, власне, ну, така інформація. І, ну, і хотіли там звернути ще Кілька, кілька таких дуже важливих речей, що, що загалом відбувається і чому, власне, хтось намагається блокувати роботу з Г Р П в цій країні. Такий дуже цікавий слайд – це з презентації «Газпрому», який вони роблять по ринку в Європі. І, власне, коли подивишся на цей слайд, то, то очевидно стає, що для них, е, вони там пишуть shale gas, ну це не, не, власне, не shale gas, а, а просто нетрадиційний газ. І ось ви бачите, як вони ставлять хрестики там на, на країнах. Тобто на Польщі вже поставили, на Україні вони вже поставили. Е, і, і вони, вони навіть не приховують цього. Тобто вони кажуть, що ось нетрадиційний газ ми намагаємося там заблокувати. І, і всім відомо, що Росія стає е, за, за тима е, намаганнями заблокувати ці процеси в інших європейських країнах. Тому е, ну, я, я навіть скажу так, я навіть не дуже здивувався, коли ми перший тендер винесли, і тут якесь йде рішення судів, тому що я знаю, що йдуть такі великі процеси від «Газпрому». Е, якщо, наприклад, ну, ця тема стратегічної там, національної важливості, то я б хотів, щоб там і С Б У звертала увагу, і Р Н Б О звертала увагу на ось такі речі, що, власне, той спротив, який ми бачимо, це не спротив там якоїсь компанії «Діамант», це спротив, за яким стоять інші сили, там, знаєте, геополітичного значення. Ну, а сам «Газпром», вони, вони також навіть цього не скривають, не приховують. Вони роблять Г Р П масово, тобто в Росії роблять, робляться там до тринадцяти тисяч Г Р П на рік, і навіть двісті метрів від кордону, там я бачив власними очима з Україною якусь презентацію, де вони кажуть, ось там регіон, я вже не пам'ятаю, ну, близькі до Донбасу, да, вони кажуть, ось ми там робили операції там, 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 і якщо подивитися, ця точка там двісті метрів від, від кордону з Україною.
Из Украины.
Тобто це все працює, вони цим, вони цим пишаються, вони це використовують, а в інші країни вони фінансують оці, оці рухи, спротив для того, щоб заблокувати ці, ці операції.
Э, Ну и я с этой точки коротко, то есть выглядит это все, ну, в благих намерениях, экологическ, экологична безпека, да. А, и это все также происходило там в Болгарии и во Франции. Да. По Болгарии есть доклад одного из парламентариев, который с доказательством финансирования конкретно, так сказать, внешней компании, а, блокировки там процессов увеличения добычи углеводородов как раз по этой тематике. Поэтому важно, чтобы э, у нас в стране э, понимали, и мы сейчас делаем работу большую с місцевими громадами э, там, в тех областях, в которых это нужно делать. Вот. э, Но важно, чтобы было понятно, то есть спекуляции, которые используют противники, да, они заключаются в следующем. Первое, что это экологически небезопасно.
Это, это неправда. А, то есть в любой операции есть экологические риски. В бурении простой скважины экологических рисков на самом деле больше. Почему? Первое, спекуляция. Типа будет грязная вода. Грязная вода может быть в случае, водоносные горизонты у нас залегают до ста метров. Там, да? Мы бурим скважины и работаем, вот гидроразрыв, на глубине пять тысяч метров, четыре тысячи метров. Да? То есть там нет водоносных горизонтов с питьевой водой. Вот когда бурение идет, вот тогда проходят все водоносные горизонты. Если некачественный цементаж там, или еще что-то, крепление, то могут, ну, могут быть соединены горизонты и могут один горизонт на другой влиять. Да? В случае с Г Р П, в нашей ситуации, мы же не рвем, ну, к сожалению или к счастью, там, на пятьсот метров глубины, да, ну, операции не, не проводятся. Это гораздо глубже наши газоносные горизонты залегают. Это первое. Второе, сама жидкость, которая закачивается, это а, на девяносто девять процентов вода с песком. То есть семьдесят воды, там двадцать или там сколько там песка. Вот. ноль целых пять десятых процента это всякие добавки. Да, у нас есть тоже там наша инструкция по экологической безопасности. Основа это гуаровая смола. Это растение, которое в Индии растет, к сожалению, нигде его пока не могут, пытаются, но не получается. Которое связывающее, ну, которое гель делает, да. По сути дела, что, как это происходит? Это гидроразрыв. Это не взрыв, что тоже еще одна спекуляция, это взрыв землетрясения. Это не взрыв, это трещина, да, которая делается с помощью давления воды, и для того, чтобы когда ее сделали, чтобы она не схлопнулась, туда засовывают песок, соответственно, и все вот эти сшиватели получаются. Там есть какой-то микроскопический процент там соляной кислоты, но она абсолютно безопасна. То есть в мире используют глубокие скважины вообще для захоронения самых грязных отходов, потому что они не пересекаются ни с какими там вышезалегающими горизонтами. Вот. Плюс спекуляция сланцевый газ. Почему сланцевый газ, как бы, ну, экологически там есть рисков больше? Потому что а, это очень плотные породы, и для того, чтобы их порвать, нужно туда, в эту трещину, гораздо больше, ну, жидкости закачать, там тысячу тонн, например. Да? Вот. В случае нашем это не сланцевый газ, это что-то очень близкое к традиционному газу. То есть в наших ситуациях это достаточно там двадцать, там каких-то тридцать тонн, а не тысячу, да?
Щільні, щільні колектори, тобто традиційні, е, традиційні колектори, але просто е, така структура, що вона більш щільна, е, тобто ця проницаємость, вона менша. І, ну, і це, власне, ми коли робили аналіз, наприклад, по колекторах, то, знаєте, побачили дуже цікаву річ. Наприклад, ми подивилися по наших родовищах, по наших пластах, і ми побачили, і, а, і, ну і, власне, порівняли це з родовищами, які розробляють в тому ж регіоні приватні компанії. Так ось ми побачили, що Укргазвидобування розробляє пласти з більш Традиційні колектори і там, і там, в, в, в обидвох випадках, але е, проніцаємость оцих колекторів е, наших, вона вища, ніж е, приватних компаній. Тобто приватні компанії давно вже розробляють оці колектори, і вони давно вже використовують Г Р П, е, а Укргазвидобування за браку коштів, за браку технологій, за браку оцих, е, всіх можливостей законтрактувати підрядників не робила цього. Тому ми е, використовували традиційні колектори, а зараз ми намагаємося брати газ, який є, просто з тих ж самих колекторів, але просто вони більш е, е, щільні. Та? Так ось для того, щоб цю щільність порушити, тобто і робляться оці е, такі мікротріщини, да, за допомогою гідравлічного, ну, тиску. Тобто ця операція, ну, це, це традиційна операція, і якщо там є ще інший слайд покажете, будь ласка, е, це, це власне, ну, е, там, ви, ви всі там обізнані на, на процесах видобутку газу, тобто є просто, е, скажімо так, традиційний, е, традиційний шлях свердловини. Тобто коли, е, коли свердловина буриться, коли вона видобувається, і потім поступово, поступово у неї падає дебіт. Е, так ось давно вже там використовується тридцять-сорок років майже оця практика, що коли у, у свердловини починає падати дебіт, то за рахунок таких операцій стимулювання е, вдається підняти дебіт якраз за рахунок розкриття оцих щільних е, колекторів. Ну, операція відпрацьована, тобто вона займає там одну-дві доби е, практично, тобто компанії, які вже це робили тисячами, тисячами, ну, вони вже знають, як це робити. Ну, і ось і для мене такий дуже був показовий приклад ще. Ось минулого тижня ми їздили якраз на Білоруснефть подивитися, тому що, ну, такі, це, це ми трохи відходимо від предмету, але ця компанія, яка пройшла дуже такий схожий шлях, вони структурно дуже схожі на нас, вони пройшли шлях реформування компанії за останні п'ятнадцять років, у них така програма реформування почалася десь кінець дев'яностих, початок двохтисячних років, і, власне, для нас дуже важливий і корисний досвід, який, який вони напрацювали. Тому що нам доведеться робити те ж саме, але ми сподіваємося за рахунок їх досвіду покращити ці, ці терміни. Нам не, у нас нема п'ятнадцять років і нам не потрібні п'ятнадцять років. Ми будемо намагатися, наприклад, за рік зробити те, що вони зробили за п'ять або за десять. Так ось, власне, вони використовують Г Р П, вони дійшли до цього, тому що у них ресурсна база теж виснажена, і їм, у них стоїть завдання підтримувати видобуток нафти на стабільному рівні. І для цього вони, у них поставлено на конвейер оцей процес гідророзривів пластів. Вони створили власний потужний флот, вони напрацювали оці сервісні такі послуги, і вони зараз їх пропонують як підрядник в тому числі. Так ось, що, що цікаво, коли ми питали якраз про екологічні якісь проблеми, наслідки, вони кажуть, ну, дивіться, ми зробили триста п'ятдесят операцій, і у нас дуже жорсткі умови, дуже жорсткі е, власне, е, погляди, тому що це Білорусь, тобто там, знаєте, нема такої розхлябаності, як у нас утворилося за останні п'ять-десять років. Да?
С радиацией.
Е, а?
Радиация.
Да, да. І що ще дуже важливо, тобто це Гомельська область, а Гомельська область — це якраз зона, яка була забруднена під час там, е, Чорнобиля, тому там дуже така е, прискіплива увага до екологічних норм. І вони кажуть, за триста п'ятдесят операцій ніколи, ну, ні, не було проблем, тому що є технологія, дотримання цієї технології дозволяє е, повністю виконати всі екологічні норми. Ну і, власне, це підтверджує те, що ми завжди казали і будемо казати, це нормальна технологічна операція. Е, вона, знаєте, як ми там робили таке порівняння, е, коли там починають е, начебто спеціалісти казати, ось є сейсмічний, сейсмічний вплив. Ну, знаєте, на, на глибині п'ять кілометрів ніякого сейсмічного впливу немає, тому що є сейсмічний вплив, наприклад, від забивання с-, е, свай. Ось коли будується будинок і робляться оці операції, які там місяць тривають, і коли по, е, по півмісту розходяться оці сейсмічні хвилі, оце сейсмічний вплив. А від того, що там на глибині п'ять тисяч метрів розривається, е, колектор, ну, це, від цього нема сейсмічного впливу. І це підтверджено там всіма дослідженнями, е, там, експер-, експертизами і таке інше. І ми це, і ми це теж, ми, ми це покажемо наявно. Тобто ми, е, ми теж, е, будемо робити і робимо вже зараз всі необхідні експертизи для того, щоб продемонструвати безпечність і те, що ми, е, повністю дотримуємося екологічних норм, е, під час проведення цих операцій.